Дорогі друзі, наш Господь Ісус Христос продовжує виявляти милосердя у зціленні різних хвороб. Зцілення тещі Петра та інших. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти, Син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Оздоровлення жінки з кровотечею. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. І вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене? Ісус же сказав: доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі.